Якби було інше мислення, то був би інший світ, інше життя. А нашим любим паразитам, які використовують нас в своїх планах, було би зовсім важко. І почувалися вони би дуже некомфортно. Але ж, маємо те, що маємо. Суцільна деградація і повна відсутність знань та розумінь. Блогери-деграданти зі своїми тупими відосиками, полуексперти з політичних, фінансових, екологічних, езотеричних, психологічних питань, як попугаї, повторюючи одне і те ж, передаючи нав'язані системою поняття як власну, просто надзвичайно важливу і всім потрібну думку, яка не несе ніякої цінності і блага для тебе абсолютно. Політики-клоуни, коаліція і опозиція, розігруючи свої ролі згідно сценарію, які є представниками одного клану. Силовики, служиві собаки, виконуючи будь-які накази за нещасну зарплату та можливість нагребти збоку. Правоохоронці, які нічого, абсолютно нічого не розуміють чомусь ні в праві, ні в юрисдикції, а лише охороняють право своїх хазяїнів, готові чуть не вбити, а інколи і вбити собі подібних же людей, щоб відстояти своє поранене его, або вислужитися перед начальством і зібрати їм бабло. Діти, розумові інваліди з обмеженим запрограмованим мисленням, яким батьки з дитинства нав'язують власні психологічні травми, взяті з кастрованого соціального строю. Продажні журналісти, які роздувають любу дич, аби тільки відволікати увагу від дійсно важливого. Психічно травмовані релігійні фанатики зі своїми образами почуттів віруючих, сексуально озабочена молодь, в яких в голові тільки як не в рот, то в жопу, брехливий бізнес для розумово хворих, коли речі собівартістю в десять баксів продаються по ціні декількох тисяч тільки через ім'я бренду. Досягання нав'язаних чужих цілей, нав'язані мрії і бажання, засудження і критикування інших, обжорство, лінь і так по всьому, куди не глянь. В основному сіра маса біороботів, проживаючи скучне і невиносне життя. Обмануті покірні люди, проживаючи в рабстві грошей, релігійних міфів, страху, бідності, служінні, стражданні, понтах. Споживачі і досягателі. Підмінено все, тому що нема розуміння і мислення. Навколо одні запрограмовані установки. І, як не дивно, ми самі добровільно приймаємо все це на кожному кроці. Якби ми правильно виховувалися, якби ми вкладали в дітей правильні знання і розуміння, якби їх вчили мислити і роздумувати, а не програмуватися і зациклюватися, то було би зовсім інше життя. І те, що відбувається зараз, це просто катастрофа. Без перебільшення катастрофа. Люди чи не люди, особи, живі сутності, називайте як хочете, живуть по програмі самознищення. І нічого для цього не потрібно робити. Просто правильно задати напрямок, чим і скористалися паразити.
А знання нікуди не заховані, вони на поверхні, нам лише відвернули увагу, щоб ми часом не піднімали їх і не прививали собі, своїм дітям, близьким, а ближнім нашим кастрували мозок, щоб вони і не могли сприйняти і застосувати на своє благо ці знання. Адже більшість соціально заточених і віруючих, слухаючи мене, просто покрутять пальцем біля скроні. Ну да, псих ж я, шизофренію всяку несу. А те, що відбувається навколо, не по силі помітити і адекватно оцінити. Адже там завжди є винні в твоїх бідах. Тут президент не той, там Європа підвела, то НАТО не допомогло, то Америка у всьому винна. Або ж з крайності в крайність. Або тут просто тихенько пересиджу, переховаюся, або ж давай буду боротися зі всіх сил, доказувати всім, що вони лохи, а я мудрий та справедливий. Твоє життя постійно визначає хтось інший. В основному так звана влада, або в меншій мірі якісь блогери, полуексперти та інші кумири. Їхнє життя також постійно визначають інші – злодії-паразити, які захопили управління і, користуючись продажністю і тупістю людей, глобально поневолили ту саму людину, без найменших супротивів. Всі кризиси, війни, бідність є штучно створеними фейками однієї системи, яка включає в себе політику, географію, економіку, фінанси, усі релігії, а також захопила медицину, освіту, науку, засоби масової каналізації і працює проти тебе, на благо паразитам-злодіям. Ресурсів і технологій більш ніж достатньо для повного благополуччя кожного з нас в абсолютному порозумінні з природою. Найбільш оманлива думка установка кожного пересічного – це те, що ти нічого не можеш змінити. Якщо ти віриш, що ти безсилий, то ти поводиш себе як безсилий. Ти так і живеш, і дієш. Правильніше сказати, не дієш, нічого не змінюєш. Саме те, що треба паразиту, аби використати тебе в своїх планах і цілях. Просто грандіозна і неймовірно проста афера-маніпуляція. Змусити повірити кожну особину в те, що вона нічого не може зробити і змінити. Просто відчуй, коли збирається тисячу особин чи мільйон, кожен з яких нічого не може змінити, то всі вони перетворюються в стадо, яке дійсно нічого не може змінити, і якому потрібен месія, рятівник, цар, управитель. Ось вам і подали владу всяку там, правителів, президентів, релігійних кумирів, за допомогою чого і ведеться сліпе стадо на бойню. Ну їм куди покажеш, куди підштовхнеш, туди, туди йдуть просто. Фанатичний дебілізм. І це катастрофа, про яку я говорю, адже це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення. І не льсти собі, якщо ти професор, чи може ти завідуючий відділенням, чи директор, може крутий багатий бізнесмен, та чи вчитель, чи слідак. Ну не обманюй себе. Не бреши собі, що ти не відносишся до цього стада. Не обманюй, будь ласка, адже в такому випадку в тебе немає шансів з нього вийти. Якщо ти гарно прилаштувався в соціальному світі і здобув хороший соціальний псевдостатус, Сидиш собі в зручному м'якому кріслі, попиваючи дороге віскі і ганяючи понти, яке те велике ЦП, то це не означає, що ти мудріший і особливіший. Це ж лише означає, що ти продався за плюшки і сам по максимуму паразитуєш на собі подібних. Служиш паразитам і являєшся злочинцем проти людей і людяності, адже підтримуєш і підживлюєш паразитарну систему. Ось нас всіх і загнали в шизофренію і дихотомію, щоб ми не розуміли, що відбувається в світі. Признайся нарешті собі, що твоя особиста думка, твоє бачення, ну зовсім не твої, а запропоновані, нав'язані і давно запрограмовані. Ну ти ж передбачуваний на всі сто відсотків. Ну ні в кого з вас нема іншої особистої думки, ну, чи, влас... чи власної точки зору, якої би не запропонувала система. І, скоріш за все, ти навіть не розумієш, про що я говорю. І ти нічого не знаєш і не розумієш, що ти продав собі людину. Тебе перевели з землі на море, а зараз переводять в повітря, ти будеш просто хмарним сховищем. З тебе зробили живого трупа в прямому і переносному смислі. А ти нічого не помічаєш і нічого не розумієш. Всі мобілізовані є іноземними найманцями для, здавалося б, рідної держави. Воно так там все обкручено. Що ти про це знаєш і чому не знаєш? Всі громадяни є резидентами і є мігрантами, знову ж таки, здавалося б, в рідній державі. Не народом, не нацією. Що ти про це знаєш? Нема часу дізнаватися, адже треба начальнику бігти догаджати. А уяви собі, що було би, якби зібралося тисячу, мільйон особин, кожен з яких може щось змінити, знає, що може, і може щось змінити. Кінець паразитів. Так от, твоя лінь, бездіяльність, мовчазна згода, постійне тупе вислуговування перед начальником і є конклюдентними діями, що засвідчують твою підтримку паразитарної і злочинної системи. І пора би вже, ну вже давно пора зрозуміти, що цар і месія, який от-от після наступних виборів прийде і всіх врятує, і все розквітне, це безглузді промисли системи, яка таким чином програмує тебе саме на такий спосіб мислення і використовує тебе в своїх цілях. Тебе заставили повірити в те, що ти знаходишся під владою сили, яку неможливо змінити, і яка знаходиться за межами нашого контролю. Влада там, Бог чи доля. Проте сила завжди була в тобі. В даному випадку навіть один в полі воїн. Навіть ти один, згадай себе і опануй свою силу. І це буде мега-прогрес. Це так само почне поширюватися по тому ж принципу, як поширюються вірусні програми. Навіть боротися не потрібно. Боротьба породжує боротьбу. Тому вас так в неї і затягують, щоб ви боролися за нібито власні фальшиві думки та ілюзії. Не треба боротися. Треба просто знати, ну і хоч трішки розуміти, і все станеться. Знайдуться ті, хто направлять і поведуть в правильному напрямку. І ти не знаєш, що ти сам пишеш собі сценарій. І то, що ти проживаєш сьогодні, раніше написаний тобою сценарій.
Все решта, все інше – це просто пропозиції і оферти, які ти або приймаєш, або не приймаєш. Ти не розумієш поки що суті цього. Це результат прошитого, кастрованого, обмеженого мислення. Вас навчили так думати. Ви думаєте, що це ви думаєте, але все це просто прошито у вас шляхом певних маніпулятивних дій. І тільки зміна стилю мислення, його розширення, вихід за запропоновані і прийняті тобою межі і стереотипи може змінити твоє відношення і твоє життя. Починай бачити те, що від тебе стараються приховати. Перестань чекати і надіятися на когось. Спасителя не буде. Месії не буде. Тільки ти можеш себе врятувати. Спаситель потрібний тільки немудрим, так як і потрібен управитель, президент, надзиратель. Овечкам потрібен пастух, людині ні. Але от овечку пастух, спаситель на Пасху з'їсть, а зі шкури зробить собі фартух. Ти точно бажаєш бути такою овечкою? І не спіши. Не спіши швидше всіх доказувати, як ти знаєш і що ти знаєш. Навколишнє середовище зчитує кожного з нас, без слів і без доказувань, безапеляційно. Обдурити ти можеш тільки сам себе. Твій статус видно навіть просто подивившися на тебе здалека. Але знову ж таки, система навчила тебе цього не помічати. Є ж погрімушки цікавіше. І тільки від твого статусу, ні, не соціального, не службового, не за гроші чи зв'язки купленого, твого справжнього статусу, як прийнято говорити в езотериків, твоїх вібрацій, твоїх думок, слів і дій, саме хто ти, чи людина, чи просто прямоходячий біоробот, залежатиме твоє майбутнє, та й взагалі його наявність. Не від того, як ти себе називаєш, не від того, ким ти себе вважаєш, не від того, кому і як сильно ти молишся, не від того, який ти весь добрий і хороший, ну і точно не від того, як ти сильно жопу рвав, аби вислужитися і догодити начальнику і системі. Алілуя!